Олександру Бобку встановили меморіальну дошку. Мужньо і самовіддано Олександр Бобко пройшов дорогою захисника своєї сім'ї, міста і батьківщини. 11 червня 2015 року йому мало б виповнитись 38 років. Не судилось. Старший сержант Олександр Миколайович Бобко, головний сержант взводу матеріального забезпечення роти забезпечення військової частини, 1 травня 2015 року під час виконання бойового завдання від чисельних поранень, несумісних з життям, загинув, захищаючи цілісність нашої держави, мир і спокій простих громадян. Минулої п'ятниці на подвір'ї ЗОРШ номер 2 відбулась урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, відкриттю меморіальної дошки Олександру і вшануванню пам'яті загиблих воїнів АТО. Згадати подвиг героїв, висловити співчуття родинам і привітати випускників завітали керуючий справами виконкому Березанської міської ради Надія Михайлівна Слухай, депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Павленко, завідуюча міського методкабінету відділу освіти Людмила Іванівна Лосєва, керівники підприємств та установ міста, небайдужі березанці. Право відкрити меморіальну дошку загиблому герою на фасаді школи було надано учаснику АТО, лікарю Березанської міської лікарні Ігорю Роздобудьку та учню 11 класу Валерію Обрядіну. Учні школи поклали квіти до меморіальної дошки та вшанували пам'ять воїна-патріота. Також випускники школи поклали квіти до пам'ятників полеглим у роки Великої Вітчизняної війни. Урочиста лінійка продовжилась святкуванням останнього дзвоника.